Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми знову з вами поглинемо у нескінченну зиму Північної Америки з доповненням до гри Нескінченна Зима Палеоамериканці під назвою Пращури в локалізації видавництвом Ігромаг. Це доповнення додає до базової гри цілу купу нових карт, надаючи можливість гравцям повністю замінити базові карти або навіть заміксувати деякі з них для отримання більшої варіативності та нових властивостей. Так як це в нас огляд доповнення, то якщо ви ще не знайомі з базовим правилами гри Нескінченна Зима Палеоамериканці, то краще подивіться огляд на базову гру, посилання буде в кутку екрану. Ну а якщо ви вже все знаєте, то давайте хочіш починати. Поїхали! Отже, як я й сказав, у цій коробочці в нас ховається 150 нових карт. І почнемо ми саме з нових карт племені. І почнемо ми з оповідачки, яка замінює старійшину. Тепер замість отримання однієї праці під час виконання цієї дії ми будемо отримувати можливість обміняти одну працю на взяття будь-якої карти з племені і відправити її до свого скиду. А також під час фази затемнення ми будемо отримувати ще й переможні очки. Різьбярка дасть нам змогу обміняти одну працю на два знаряддя під час виконання цієї дії. Перший відкривач замість поводира більше направлений на обмін праці, на розміщення та переміщення своїх таборів. А вистежувач замість мисливця дасть нам змогу за одну працю додатково відкрити одну карту, а після цього взяти одну карту тварин. А також ще і активувати одну зі своїх карт тварин та отримати переможне очко під час фази затемнення. Останнім в нас йде цілитель замість шаманки, і в нього також немає іконки дії. Проте ви при розіграші цієї карти зможете обміняти одну їжу на одне підняття по треку ідола, а також ще пів праці. До речі, під час затемнення ви зможете активувати властивість затемнення іншої вашої карти із колоди затемнення, наприклад, різьб'ярки, і отримати одне знаряддя і одне переможне очко. Усі ці нові карти ви можете додавати до гри поступово, замінюючи просто усю колоду з базовими персонажами, додаючи нових. Наприклад, ось таким чином, замінюючи тільки мисливця на вистежувача. Карти культури тут поділені на два модуля – процвітання та боротьби, та складаються із 5 карт кожний. Модуль процвітання в нас йде з одиничкою у лівому верхньому куті. І найголовніша зміна – це додаткове вміння, яке можна застосувати усім іншим гравцям, коли гравець активує цю карту. Наприклад, стоянки. Гравець активує цю карту і отримує два розміщення своїх таборів та два переміщення, а усі інші гравці отримують два розміщення таборів.
Чи, наприклад, ось таке скотарство. Ви берете дві карти зверху колоди, а усі інші гравці одну карту. Монументи, 4 знаряддя, інші гравці усього по 2. Рибальство, 8 їжі, усі інші по 4. Чи інавгурації. Дві карти до свого скиду, інші гравці усього одну. А ось боротьба вже набагато цікавіша, бо вона також має ці властивості, щоб інші гравці могли виконувати дії, проте вони повинні щось сплачувати задля виконання основної дії цієї карти. Наприклад, тут кожен гравець повинен витратити 2 переможних очки, щоб активувати верхню властивість. Чи тут 2 переможних очки, щоб узяти одну карту з верху колоди звірів. 2 очки, щоб отримати 2 знаряддя, 2 очки за 4 їжі, чи, наприклад, ось така можливість добрати одну карту з колоди та поховати одну зі своїх карт. Тепер давайте поглянемо на звірів, адже вони також зазнали неабияких змін. Ну, по-перше, це стосується збіру сетів. І тепер ви не будете отримувати переможні очки наприкінці гри за збір комбінацій цих звірів, а будете отримувати бонуси кожну фазу затемнення. Наприклад, якщо у вас буде 2 мастодонти, ви будете отримувати 2 переможних очки та одну їжу. А якщо, наприклад, у вас буде короткомордих ведмідів 4, то це буде 3 переможних очки, ще одне знаряддя і одна їжа. Тобто усі ці бонуси будуть активуватися в залежності від кількості цих звірів у вас. Ну і звісно, що властивості цих звірів також зазнали деяких змін. Наприклад, тепер ми можемо будувати мегаліти, можемо не тільки виставляти, як тут, а й переміщувати свої табори, ну а також отримувати карти культури собі на руку. Наостанок я приберіг нових вождей, і з ними ви можете грати, тільки замінивши всіх базових вождей на нові. Базова сторона тепер не вимагає від гравця виставляти вождя на відповідну дію, а просто потрібно скидати дві карти, щоб виконати зазначену дію. Те ж саме, в принципі, стосується і іншої сторони наших вождей. Тут ми повинні були виставляти свого вождя на відповідну дію, щоб отримати дві їжі, а тут ми витрачаємо одне знаряддя та одну їжу і активуємо властивість. Наприклад, тут ми можемо викласти одну карту звірів і після цього узяти одну карту собі на руку, виставити один мегаліт, отримати карту культури, виставити один табір та перемістити табори на два гекси, чи отримати карту племені і поховати одну з цих карт. Ось таке доповнення. Що тут скажеш? Мені здається, такий формат додаткової варіативності, звісно, дуже потрібна річ, тим більше у сучасних іграх. Проте, наскільки він потрібен, якщо ви зіграли лише там близько 10 партій у базу, Оце питання. Так, властивості деяких карт тут дійсно крутіші, ніж у базі, як звірів, що дають тепер очки й бонуси не під час фінального підрахунку, а під час кожної фази затемнення. Так, очок менше, проте це варіант для більшого використання інших можливостей. Так само і самі карти племені чи карти культури, чого тільки вартує отримати 8 їжі, не вбиваючи свого мамонта. Майже безцінно. До того ж, відкривається варіант застосування цих карт іншими гравцями, а отже виростає і взаємодія між гравцями. Проте питання, чи потрібне вам це доповнення чи ні, відповідь на нього вам доведеться шукати самостійно. І на цьому у мене все. Якщо вам сподобався цей огляд, з вас вподобайка і підписка. А за бажанням можна і подякувати іншим шляхом. Реквізити є в описі. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!